Сьогодні у нас четвер. Яке там у нас уже число? п'ятнадцяте чи шістнадцяте, яке там, не пам'ятаю. Прийшов із школи, ось. Зараз приближу їх. Прийшов із школи, чотири часа дня. Ось гонив голубів своїх. чотири часа дня гоню своїх голубів. Приблизив їх на максимально, вони в середню котять. В середню вони котять. Такі мої голубочки, село Високе. Село Високе гонить голубів. Це вчитель фізкультури не дає їм сидять, сидіти спокійно цим голубям. Для того вони голуби, не для того, щоб кришу обгажували. Хороші мої малыши. Хочу зараз тут випущу цих. Зараз я їх чуть-чуть. Ай, вони така, як димка трошки. Нічого, летять. Я їх так вообще взагалі не видно їх. Да, треба їх приближати. Бо так їх взагалі не видно. Тут хоч трошки їх у димці чуть-чуть видно. Бо ітог, який ітог гона голубів сьогодні. Двоє ось тільки над хатою остались. Одного вонь коршачок поніс. Одного коршачок поніс, а остальних порозганяв. Еле-еле у них там їх бачу вдалині. Ну, должны притягнути додому, не знаю. Притягнуть, гонні голуби притягнуть. Але тільки, тільки вище середньої вони почали прекрасно так летіти. Налетів, розогнав. Три заходи робив, а за четвертим зараза забрав. Я так зрозумів, що, мабуть, забрав сизорябого кримака. С, ну, сизомурого. Сизомурого кримачка дві на одну забрав. Бо вони саме вище летіли, вони рижобокий, сірий сплошний. От так. Ну, але що робить? Все одно ганять буду. Хай даже і забирає. Ганять все одно буду. А такі. Такі пироги. Жалко, конечно, ну нічого не зробиш. Жалко, но нічого не зробиш. Жалко, но нічого не зробиш.
А то він їм дав жару. Да він їм дав жару, звісно. І це ж ду- я ж обично там прийду з школи, передінуся, в чотири часа там жену. Думаю, може, до цієї пори, до цього часу вже наївся, ага, дудки наївся. Але де ж де ж він наїсть, наїсться, як там закриті, там закриті. Трьох чоловік є в селі закриті голуби. То де він наїсться? А простих вже майже не залишилося. Ось такі пироги. Добре, буду заканчувати результат свій. Буду репортаж свій заканчувати. Хай сідають.